Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium, і зараз у нас на огляді велосипед від бренду Cyclone, модель Dream 2025 року. Випускається він в розмірі коліс 24 дюйми, один розмір рами це 12 дюймів, і відповідно він підійде під зріст мінімальний це 125 см, максимальний до 145. Три кольори. Зараз ми вам демонструємо два, це такий зелений лимонний колір глянцевий, за ним бордовий, також глянцевий, також є ще жовтий матовий. Матеріал рами алюміній, труби виконані по технології гідроформінг, що допомогло надати їм такий красивий зовнішній вигляд. Зварювання італійське, гладке, ось так виглядають зварні шви. На нижній трубі є бонки для кріплення велоаксесуарів, але якщо ви захочете сюди встановити фляготримач, то обов'язково беріть, щоб він був з боковим завантаженням. Верхня труба занижена, посилена вона косинкою з підсидельною трубою, і зроблено це для того, щоб дитині було зручно сідати та вставати з велосипеда. Кермовий стакан конусної форми, тросики трансмісії та задній гальм проходять всередині нижньої труби. Вилка Юнінг алюмінієва, тут алюмінієві штани, алюмінієва корона, робочий хід 80 мм. В лівій нозі встановлений регулятор жорсткості preload. Якщо вкручувати його по часовій стрілці, то відповідно пружина буде ставати коротша і вилка буде жорсткіша. Якщо навпаки викручувати, то пружина буде ставати довшою і вилка буде м'якша. Втулки алюмінієві, салон, зібрані вони на промислових підшипниках, і це буде надавати велосипеду легкий накат та хорошу надійність. Обода зроблені з алюмінію, профіль подвійний, і ці наліпки Element мають світловідбиваючий ефект. Гума Кенда, ширина 2,35 дюймів, це хороші покришки, вони досить легкі, в них полегшена боковина і протектор універсальний, який буде себе добре проявляти на ґрунтових місцевостях, також комфортно буде їздити і на асфальтованих. За рахунок того, що вони такі широкі, вони будуть додавати додаткового комфорту при їзді. Кермо зроблене з алюмінію, ширина 64 см, встановлюється воно також на алюмінієвий винос, кермова колонка Неко. Гріпси м'які та приємні на дотик, і тут є боковий зажим для того, щоб гріпс максимально ефективно фіксувалась і не прокручувалась.
Трансмісія складається з компонентів Shimano на 8 швидкостей. На кермо встановлена манетка М315 на 8 швидкостей. Вона працює заднім перемикачем. Зліва тільки гальмівна ручка, так як переднього перемикача немає. Провідна пара від ProWheel на одну зірку, розрахунок 30 зубів, є пластиковий захист від попадання одягу, шатун алюмінієвий, довжина 152 мм. І встановлюється провідна пара на каретку на промислових підшипниках. Ланцюг від бренду КМЦ, і тут є замок, за рахунок цього буде зручно знімати ланцюг для того, щоб його ретельно помити. Задній перемикач Shimano Altus M310 – це хороший перевірений перемикач, який добре робить свою роботу. Касета на 8 зірок, також від Shimano, розрахунок зубів маленька 11 зубів і велика 34. Зараз покажу роботу трансмісії. Висота сидіння фіксується за допомогою ексцентрика, підсидельний штир зроблений з алюмінієвий. Фіксує він сидіння за допомогою системи двох болтів. Це і надійне з'єднання, і також можна ідеально виставити кут нахилу, який вам потрібен. Сидіння Element комфортне, зручне та м'яке. Гальма дискові гідравлічні Shimano. Модель МТ-200, і це надійні гальма з чудовою модуляцією. Гальмівні диски передні і задні по 160 мм. Колеса встановлюються за допомогою ексцентрика. Зняти або встановити колесо можна без будь-якого інструменту. Задній каліпер встановлений всередині заднього трикутника. І так, що можна сказати за цей велосипед? Якщо порівнювати його з моделлю прошлого року, то нічого не змінилося, це все той самий добротний, надійний, комфортний Cyclone Dream. Всі компоненти перевіреної якості, перевірені часом, втулки, гальма, трансмісія, тобто тут повний порядок. Якщо вам цікавий такий велосипед, то це буде чудова пропозиція. Коштує він недешево, але він того вартує. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Cyclone. Гарантія на раму 3 роки, на навісне обладнання 1 рік. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.